Всією сім'єю, всією родиною, всім селом, всім, як то кажеться, всією країною ми дуже скорбимо, дуже хороша сім'я. Сьогодні таких четверо маленьких діток, дружина, мама, родина. Ми дуже, дуже, як то кажеться, стаємо на коліна перед такими героями, як він, як Олексій. Наталя Антоновна і троє діток, вона їх сама виховувала, бо так зробилося, що чоловік трагічно загинув. Вона їх сама ставила на ноги. Старший Олексій, Ірина, донечка, і Саша. Сашко теж воює.
В 19-й школі ми навчалися на Ружичній. Працював, так бачив його то там, там, тобто різноробочим. Найбільша його пристрасть – це була рибалка. Я думаю, як в молодості, в дитинстві ми з ним бігали, бо коло ставу виросли, так і скільки потім ще, бо знаючи, що в нього четверо дітей, ну, я знав, що точно його ні при яких розкладах він туди не попаде. Я не думав, що він настільки патріотичний, настільки в ньому це все всередині горіло, що він все-таки зважиться і піде добровольцем. Безпілотчики він. І це був Покровський напрямок.